Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Круглий стіл переосмислення ролі педагогічних університетів у контексті моделі Liberal Arts відбувся на базі столичного національного університету Києво-Могилянська академія. Участь у цьому заході взяли керівники СумДПУ імені Макаренка.
Ректори і проректори педагогічних закладів вищої освіти України обговорювали можливості впровадження нових для України освітніх практик Liberal Arts Education. Значна частина учасників круглого столу представляла українську складову міжнародного консорціуму проєкту Erasmus+. Серед них ректор СумДПУ професор Юрій Ляной, перший проректор професор Любов Пшенична, проректор з науково-педагогічної наукової роботи професор Ольга Кудріна і директор Інституту фізичної культури професор Михайло Ляной. Доповідачі, а серед них заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький, президент Національного університету Києво-Могилянська академія Сергій Квіт, перший проректор Українського католицького університету Ярослав Притула і професор Варшавського університету Тарас Фініков розповіли про запровадження індивідуальних освітніх траєкторій та міждисциплінарності на бакалаврському рівні освіти, а також про те, яким чином модель Liberal Arts може вплинути на переосмислення ролі українських педагогічних університетів у контексті завдань реформування вищої школи. Учасники круглого столу у своїх виступах наголосили на тому, що традиція збалансованого навчання походить ще з античності і середньовіччя, обмінялися думками з приводу можливості розширення цього освітнього вектору в університетах Європи. Наступна подібна зустріч освітян за круглим столом має відбутися наприкінці липня у польській Познані, і Сумський педагогічний на ній представлятиме декан природничого географічного факультету, кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Міронець.
Минулої середи громадська організація «Місто розумних» організувала і провела відкриту бесіду про стан справ в університетах обласного центру з огляду на початок вступної кампанії. Сумський педагогічний на цьому заході представляла перший проректор, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична.
Крім Любові Василівни, своїми думками про поточний момент, проблемами і викликами, що постали перед освітянами обласного центру, поділилися чинний проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи Сумського національного аграрного університету, доктор біологічних наук професор Ігор Коваленко, який щойно обраний ректором СНАУ і чекає на офіційне затвердження на цій посаді Міністерством освіти і науки України, а також проректор з науково-педагогічної роботи СумДУ, доктор технічних наук Іван Козій.
У відповідях на питання модератора заходу його учасники торкнулися доволі широкого спектру проблем, починаючи від початку вступної кампанії і роботи приймальних комісій, безпекових аспектів, зокрема наявності обладнаних укриттів, навчання в умовах обмежень з електропостачанням, залучення до навчання іноземних студентів, початку нового навчального року і форм організації навчального процесу, стану справ з дотриманням академічної доброчесності тощо. Так, складно, так, є чимало проблем, але на думку усіх трьох проректорів, той, хто хоче навчатися і чогось навчитися, шукатиме засоби для реалізації своїх амбітних планів, незважаючи ні на що. А той, хто належним чином не вмотивований, зітхатиме і посилатиметься на безліч причин. Що стосується Сумського педагогічного, то, за словами Любові Пшеничної, новий навчальний рік почнеться 1 вересня, заняття відбуватимуться 6 днів на тиждень по 4 пари кожного навчального дня. Далі пряма мова першого проректора, яка дасть уявлення про те, чи готовий СумДПУ до нового навчального року.
Ви знаєте, сьогодні ми дуже сумуємо за студентами, тому що вони віддалені і коридори університету, звичайно, що пусті. Але життя продовжується, і бажання вчитись і навчати залишається. Звичайно, що пристосовуємося до тих умов, які на сьогоднішній день склалися. Плануємо, що в 2024-2025 році будемо більше працювати в змішаному режимі, але найбільше чекаємо перемогу. І я впевнена в тому, що 2024 рік саме таким і буде. Хочу сказати, що одне укриття на 650 квадратних метрів ми вже підготували. Ми працюємо і подальше, воно відповідає всім тим вимогам, які на сьогоднішній є. Я сьогодні маю честь подякувати і обласній державній адміністрації, нам виділені кошти для продовження створення умов саме в укриттях для того, щоб більше студентів залучити на навчання, на денну форму навчання. Це теж кошти, які безпосередньо допоможуть нам розширити наші можливості, бо приміщення є, але це, ви ж знаєте, були підвали просто, якими користувалися як підвальними приміщеннями. Сьогодні це обладнані і вентиляцією, і туалетами, і запасною водою, і фонтанчиками, і всім на світі створені належні умови для перебування студентів, для навчання під час тривог. Дуже хотілося б, щоб вони пригодилися нам не як укриття, а як звичайні класи у подальшому для роботи, тобто, щоб скоріше настала перемога. Якщо брати педагогічний університет, є певні спеціальності і певні теми, У тих чи інших навчальних компонентах, які повинні бути студенти присутні у лабораторіях, у різноманітних залах і так далі. Ну, для прикладу, фізична реабілітація, терапія і ерготерапія. Як можна навчити студента, щоб він був реабілітологом, коли в нього не буде контакту безпосередньо з хворим, умовним хворим, звичайно, і так далі. Як можна навчити фізика різним технологіям, коли, да, онлайн це можна подивитися на екрані, але, ви розумієте, є такий вислів: краще один раз побачити і зробити, ніж послухати. Тому по принципу працюємо, викликаємо на заняття саме тих особливо, де потрібна безпосередньо участь. Це ж саме стосується хімії, це саме стосується підготовки спортсменів, там, де тренерські спеціальності і так далі.
Тож, підсумовуючи двогодинну бесіду, Любов Пшенична висловилася з приводу фрази «Навчатися в Сумах не треба їхати», в якій організатори заходу запропонували поставити кому у потрібному місці. «Я б поставила два знаки оклику», зауважила Любов Василівна. Перший після слів
«Навчатися в Сумах». І другий – не треба їхати. Залишайтеся тут. Тут ви отримаєте найякіснішу освіту, тут ви зможете спілкуватися зі своїми однолітками. Безпечної ситуації, повірте, по всій Україні, на превеликий жаль, немає. Але якщо брати Суми, то ми живемо, жили і будемо жити. Тому запрошую на навчання.
Завідувач кафедри терапії і реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, доцент Олександр Звіряка взяв участь у другому за ліком всеукраїнському круглому столі завідувачів профільних кафедр українських університетів, який відбувся у Львові.
Цей захід, який був організований в рамках проєкту покращення реабілітаційних послуг у системах охорони здоров'я, що фінансується агентством USAID та реалізується міжнародною неурядовою організацією Momentum Wheels for Humanity за підтримки Української асоціації фізичної терапії, Міністерства освіти і науки та Міністерства охорони здоров'я України, зібрав провідних фахівців галузі для обговорення актуальних питань клінічної освіти фізичних терапевтів. Вона дозволяє студентам в реальних умовах застосовувати теоретичні знання, здобуті в університеті, що включає відпрацювання навичок діагностики, терапії та реабілітації пацієнтів з різними патологіями. Клінічна практика забезпечує студентам можливість підготуватися до реальної роботи в медичних установах, ознайомитися з робочим процесом, адміністративними обов'язками та етичними стандартами, що дозволяє їм бути готовими до професійної діяльності по завершенні навчання.
Учасники мали можливість ознайомитися з досвідом провадження клінічного навчання, обмінятися думками щодо покращення якості освіти та обговорити шляхи подолання викликів у цій сфері. Мали змогу обговорити стратегії покращення клінічної практики, поділитися передовими практиками та налагодити співпрацю для подальшого розвитку галузі.
27 червня набув чинності закон про застосування англійської мови в Україні. А відтак мова, якою спілкувалися Шекспір, Черчилль і Тетчер, а сьогодні спілкуються Борис Джонсон та Ріші Сунак, і ще півпланети, значно розширить спектр свого застосування в нашій державі. Цю подію для програми СумДПУ онлайн прокоментувала завідувач кафедри англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології Сумського педагогічного університету Ганна Подосиннікова.
Навчанню англійської мови в Україні завжди приділялася суттєва увага, але тепер з прийняттям нового закону все це буде відбуватися на дещо іншому рівні. Вивчення та викладання англійської буде обов'язковим на всіх ступенях навчання, починаючи з молодших груп дитячого садочка. В середніх та вищих навчальних закладах вивчення англійської буде обов'язковою частиною програми, і навіть деякі дисципліни будуть викладатися англійською мовою. Володіння англійською мовою стане необхідним для певних груп держслужбовців та високопосадовців. Тож, як ви розумієте, щоб втілити в життя вимоги цього закону, нам потрібна значна кількість сучасних кваліфікованих вчителів англійської мови. І саме цим і опікується кафедра, яку я очолюю. У нашій роботі ми спираємося на майже сторічний досвід педагогічної діяльності нашого університету, на високу кваліфікацію та креативність наших викладачів, інноваційні методики викладання, підтримку Посольства США в Україні, професійної організації TESOL Ukraine та співпрацю з численними українськими та зарубіжними університетами-партнерами. Навчання здобувачів відбувається у нас на двох освітніх рівнях. На першому, бакалаврському, ми готуємо здобувачів за спеціальністю середня освіта. Це вчитель англійської мови та другої іноземної, або німецької, або французької, за вибором здобувача. На другому, магістерському рівні вищої освіти, це вже повна вища освіта. За спеціальністю середня освіта ми готуємо вчителя англійської мови і зарубіжної літератури, а за спеціальністю філологія готуємо фахівців-філологів.
Освітні програми нашої кафедри мають десятирічний досвід, славетну історію успіхів. Вони користуються повагою, популярністю серед роботодавців та здобувачів освіти. Не секрет, що наші випускники є дуже популярними серед роботодавців. На них чекають, їх шукають. Це відбувається завдяки відомій усім збалансованості наших освітніх програм, завдяки нашій увазі до педагогічної підготовки наших здобувачів, стабільно високому рівню якості освіти. А тепер відкрию вам невеличкий секрет. Можливо, ви знаєте, що практично всі викладачі англійської мови Сумського державного університету, Сумського національного аграрного університету – це наші випускники, що у свою чергу підтверджує високий рівень якості наших викладачів та наших освітніх програм. У нашій роботі ми використовуємо інтерактивні форми роботи, інноваційні технології навчання. Ми пропонуємо цікаві сучасні формати наукової роботи та творчої самореалізації наших здобувачів на майданчику вже добре відомої в Україні міжуніверситетської науково-дослідної лабораторії сучасних технологій навчання іноземних мов і культур. Про це можна говорити довго. А я хочу зупинитися буквально коротенько на родзинках нашої роботи за останні 2 роки. Це, по-перше, низка дуже цікавих інноваційних конкурсів творчого письма, які започатковано нашою кафедрою. У цих конкурсах ми пропонуємо старшокласникам та студентам, спираючись на критичне мислення, їх досвід вивчення та викладання англійської мови, творчо викладати свої враження від процесу навчання та викладання англійської мови та перегляду англомовних автентичних фільмів. Дуже приємно, що ці конкурси викликали значний інтерес міжнародних партнерів, зокрема Посольства США в Україні, професійної організації TESOL Ukraine та зарубіжних та українських університетів-партнерів. Буквально декілька тижнів тому на Всеукраїнській конвенції TESOL Ukraine наші конкурси було рекомендовано до проведення на рівні Міністерства освіти та науки України. І нам дуже приємно, що у цьому ми є первопрохідцями. Отже, дорогі друзі, якщо ви прагнете вивчати англійську мову, стати викладачем або філологом, отримати професійну кваліфікацію, цінний досвід, нові контакти, враження, творчу самореалізацію, проживати цікаве студентське життя, отримати перспективи та успіх у майбутньому, не бійтеся цього нового закону. Вступайте до нас, станьте нашими студентами.
4 липня відбулося урочисте вручення бакалаврських дипломів випускникам 2024 року Навчально-наукового інституту фізичної культури денної та заочної форм навчання.
Це дебютний випуск бакалаврату серед семи структурних підрозділів Сумського педагогічного університету у 2024 році. Дипломи про успішне завершення навчання і здобуття вищої освіти першого бакалаврського рівня цього дня одержали 153 випускники, що навчалися на денній і заочній формі. Вчорашніх студентів, а тепер вже новоспечених фахівців з вищою освітою, з чи не найважливішою подією у житті щиро вітав директор інституту професор Михайло Ляной.
Дозвольте сьогодні всіх вас привітати зі святом випускного вечора, як вже було сказано, за першим бакалаврським освітнім рівнем Навчально-наукового інституту фізичної культури як структурного підрозділу нашого Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. І вже традиційно, завдячуючи нашим спільним діям керівництва, професорсько-викладацького складу, батьків, випускників, ми сьогодні з вами випускаємо 153 студента бакалавра. І мені дуже приємно, що 8 наших сьогоднішніх випускників отримають дипломи з відзнакою. База ЄДЕБО визначила найвищий рейтинг серед відмінників, який належить сьогодні Свістун Діані. Це наша випускниця, постійний член нашої вченої ради інституту. Також я не можу сьогодні не згадати і не сказати про наших студентів, які активно займалися студентською науковою роботою. Серед них є також і переможці, і призери всеукраїнських конкурсів, студентських наукових робіт з спеціальності нашого інституту. Це Неровня Денис, це Воєводіна Олександра, це Шульга Ілля.
Ректор університету професор Юрій Ляной і почесний гість, випускник кузні спортивних кадрів Сумщини 2004 року, срібний призер розіграшу Кубка світу з карате 2000 року, нині директор Сумської філії обласного центру зайнятості Віталій Сахнюк вручили дипломи з відзнакою кращим у навчанні Катерині Пелих, Станіславу Галайді, Вікторії Шевченко, Діані Свистун, Дар'ї Капран, Альоні Белік, Олександрі Воєводіній і Валерії Вакал. Завідувачі п'яти випускових кафедр і провідні викладачі Навчально-наукового інституту фізичної культури вручали дипломи тим випускникам бакалаврату кузні спортивних кадрів Сумщини, які успішно завершили здобуття вищої освіти за спеціальностями середня освіта, фізична культура, фізична культура і спорт, фізична терапія, ерготерапія, спеціальна освіта логопедія і туризм.
Серед випускників 2024 року чимало тих, хто досяг неабияких успіхів у спорті вищих досягнень. Це майстер спорту міжнародного класу зі спортивної аеробіки, володар Кубка світу 2023 року Станіслав Галайда, майстер спорту, переможниця розіграшу Кубка світу з боксу серед юніорів 2023 року Христина Ющук, майстер спорту, срібний призер чемпіонату світу з панкратіону Юрій Поліщук, майстер спорту, чемпіон України з панкратіону Олександр Мельник, майстер спорту з кінного спорту, чемпіонка і володарка Кубка України з конкуру Катерина Очкуренко, легкоатлети Лариса Голубовська і Денис Неровня, лижниця Анастасія Компанієць, баскетболістка Софія Железняк. Показовий виступ заслуженого майстра спорту, чемпіонки всесвітніх ігор зі спортивної акробатики, вже студентки другого курсу Таїсії Марченко і майстра спорту Катерини Ткаченко дав уявлення учасникам урочистостей про потенціал тих, хто незабаром стане випускником сумського інфізкульту.
Понад три десятки новоспечених бакалаврів, крім дипломів, одержали грамоти за високі організаційні здібності, вагомі успіхи у науковій діяльності, активну участь у житті університету, високі спортивні досягнення, волонтерську роботу, активну життєву позицію. Тож мої найщиріші вітання новоспеченим бакалаврам Сумського інфізкульту, яким від щирого серця зичу здоров'я, достатку, творчої наснаги, професійного зростання під мирним українським небом після нашої перемоги. Гадаю, прощатися з ними рано, адже поганий той бакалавр, який не мріє за 1,5 роки стати магістром.
Завершимо сьогоднішню програму новинами зі спортивних арен, де цими днями відзначилися як студенти, так і зіркові випускники Сумського педагогічного.
З огляду на численні прогнози стосовно клубного майбутнього випускника СумДПУ, гравця національної збірної України з футболу Олександра Зінченка, вельми несподіваним стало оприлюднення списку з 22 гравців, контракти з яким лондонський «Арсенал» не має намірів продовжувати. За інформацією сайту Football London, прізвище Зінченка, контракт якого з канонірами діє до літа 2026 року, у цьому списку немає. А отже, Олександр залишається у команді Мікеля Артети. Нагадаю, останнім часом поширювалася інформація про те, що новим клубом Зінченка у новому сезоні може стати як Мюнхенська Баварія, так і Марсельський Олімпік. Польське місто Валч цими днями приймає матчі чемпіонату Європи з хокею 5С серед жіночих команд. Формат гри п'ятьма гравчинями з кожної сторони. Напередодні збірна України, складена з гравчинь сумчанки, студенток і випускниць педагогічного університету, з мінімальним рахунком виграла товариський матч у команди Польщі. У стартовому поєдинку європейського чемпіонату команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої і Євгена Бондаренка у боротьбі 5-4 переграла італійок, після чого не менш результативно скривдила туркень 9-4 і хокеїсток Литви 3-2, посівши перше місце у групі.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!